Через кілька годин після того, як жінка забрала листок з моїм повідомленням, вона повернулася і сіла поруч зі мною. Вона нахилилася, намагаючись не висовуватись, і запитала: «Значить, ти теж застряг?» Я намагався говорити тихо. «Так, до речі, мене звуть Джек. Я сказав би, приємно познайомитися, але...» Вона кивнула. «Мене звуть Мері. Ти помиляєшся. Отримати твоє повідомлення – це найкраще, що сталося зі мною за останній минулий день. Я провела останні півтори дні, думаючи, що я єдина, хто все розуміє». Вона на мить замовкла, дивлячись у прохід, після чого продовжила пошепки. «Отже, Джек, у тебе є думки щодо цієї чортівні?» Я хотів збрехати, але вирішив, що правда буде набагато доречніше. Я думаю, що ми можемо бути мертві. Мері, не погоджуючись, похитала головою. Якби це був тільки один з нас, якби це був якийсь космічний поїзд в пекло, то чому ми обидва бачимо те, що відбувається? Без поняття. Мері дістала свій телефон і показала мені статтю з Вікіпедії, написану про рейс ем ейч триста сімдесят авіалайнеру, який зник у дві тисячі чотирнадцятому році. Я уважно прочитав статтю. Там були десятки теорій, які намагаються пояснити події. Вони варіювалися від гіпоксії до самогубства та інопланетян. Це нічого не пояснює, відповів я. Нічого, окрім того, що таке могло ставатися і раніше, зауважила вона. Щодо тебе, є думки, чому ніхто не помічає того, що відбувається? Ми обговорили це і зрозуміли, що в нас було дещо спільне. Ми обидва міцно спали у чотири нуль три ночі. Бути не може, що ми єдині, хто спав у цей час. Напевно, інші просто дрімали, не знаю, як ти, а я дійсно міцно спав. Світло в салоні згасло, і спалахнула дюжина червоних аварійних ліхтарів у підлозі, заливаючи усе навколо червоним світлом. Інтерком затріщав і повідомив. Шановні пасажири, просимо повернутися на свої місця. Будь ласка, пристебніть ремені безпеки, оскільки ми можемо потрапити в легку турбулентність. Літак сяде приблизно за годину. Мері завмерла, а після запитала. Може мені повернутися? Можливо, вони не помітили, що ти пішла, а може бути, що вони вже знають, просто намагаються розлучити нас. Мері мовчки кивнула. Ми маємо триматися разом. Зараз це найкраща ідея. Інтерком знову затріщав. Леді та джентльмени, я радий повідомити вам про прибуття капітана. Нам усім буде надана можливість поговорити з ним. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях, поки він не покличе вас. Якщо вам потрібна допомога, не хвилюйтесь, стюардеси з радістю допоможуть вам. У дальньому кінці літака пролунали звуки встаючих пасажирів. Ми сиділи мовчки, намагаючись зазирнути за завісу, що відокремлювала нас від першого класу.
«Капітан?» – перепитав я. Без поняття, але, здається, мова йшла зовсім не про пілота. Як думаєш? Навряд. Саме тоді в ніс вдарив різкий запах сіри. Такий сильний, що я ледве витримав у собі залишки їжі. Він нагадував сморід від тухлих яєць, тільки в рази гірше. Проте жінка похилого віку, яка сиділа перед нами, ніяк не відреагувала. Вона продовжувала дивитися кіно, як ні в чому не бувало. «Не кашляй», – сказав я Мері. Ми боролися з цим задушливим смородом протягом кількох довгих секунд, але напад невблаганного кашлю здолав нас, і ми здалися. Через секунду завіса відкрилася. Ми з Мері завмерли, дивлячись вниз на червоний фюзеляж. Широко посміхаючись та минаючи завісу, до нас прямували чотири стюардеси. Вони досі плакали. Зараз їхні сльози були темнішими, і при такому світлі вони були схожі на кров. Але моя увага була сконцентрована не на стюардесах. Я дивився їм за спини на фігуру, що знаходилася в передній частині літака. Це був чорний силует, що стояв поряд з дверима кабіни пілота. Він був щонайменше два з половиною метри на зріст і вказував на нас одним пальцем. Силует кликав нас. «У вбиральню!» – закричав я. Ми рвонули до задньої частини літака. Стюардеси, що слідували за нами, взяли нас в кільце. Кров текла по їх напруженим від посмішки щокам і капала на килим літака. «Капітан, тут!» – вимовив стюард своїм бездоганним голосом. Його посмішка стала ще ширшою, коли він рушив на нас. Ми дісталися до вбиралень, стрибнувши в різні сторони. Я зачинив двері, додатково притиснувши їх ногами в центральній частині, де вони складаються. Вони почали бити в двері та тягти за ручку, поки я намагався утримати їх закритими.
Вибачте, але вам обом треба поговорити з капітаном.
Сказала одна із стюардес.
Джек!
Закричала Мері.
Джек, допоможи!
З її кабінки долинув виразний клацаючий звук, схожий на тріск металу, що ламається. Вона все ще кричала, але звуки боротьби поступово перемістилися у передню частину літака до чорної фігури, яку я бачив раніше. Мені хотілося б сказати, що я вискочив і боровся з ними, чи відволік їх увагу, або зробив хоч щось героїчне. Але це не так. Мері віднесло геть, і за кілька миттєвостей її крик обірвався. Це трапилося кілька годин тому, а я все ще замкнений у цій вбиральні. Я намагався не думати про те, що вони зробили з нею. Істота в передній частині літака не була схожа на людину. Я сподівався, що воно не вбило її, особливо після того, як Мері так голосно кликала мене на допомогу. Я не зміг би винести цього.
Вже кілька годин я не чув жодного руху ззовні, але мені було страшно відчиняти двері. Я був далеко від розетки, тому мій телефон майже розрядився, і я не їв вже досить довго. Якщо я піду туди, то чи згадають мене стюардеси? А що, якщо ця істота все ще очікує на людей? У мене обмаль часу, щоб прийняти рішення, але я повідомлю вам, що станеться далі.